В Одесі стартувала головна кіноподія цього літа – восьмий Одеський міжнародний кінофестиваль. Урочиста церемонія відкриття кінофоруму відбулася в Національному театрі опери та балету. Традиційно гості заходу пройшлися червоною доріжкою.
Одесский международный кинофестиваль – это уже визитная карточка всего нашего региона, это уже визитная карточка Украины. Помимо огромного количества туристов, гостей нашего города, которые приезжают, это еще серьезная поддержка нашего украинского кинематографа, что очень-очень важно.
З майже тисячі заявок журі обрало сто найкращих картин, які побачать глядачі. У міжнародній конкурсній програмі взяли участь дванадцять повнометражних стрічок. Національний кінематограф представлятимуть шість повнометражок. За приз глядацьких симпатій «Золотого дюка» боротимуться одразу три вітчизняних фільми.
Что ожидаете от кинофестиваля? Возможно, уже какие-то приоритетные ленты для себя?
Сюрпризом, сюрпризом будем болеть за украинские картины. Но болеть точно буду за три украинских фильма.
Фестиваль триватиме дев'ять днів. До його арт-програми долучилися кілька культурних інституцій Одеси. Тож цьогоріч кіногурманів радуватимуть не лише добірними кінострічками і зірковими гостями, а й широкою програмою виставок – польських ретроафіш, стоп-кадрів з радянських фільмів, ліногравюр з фільмів Андрія Тарковського та багато іншого.